Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
перше лютого. першого лютого тисяча шістсот шістдесят четвертого року завершилася облога Глухова військами польського короля Яна Другого Казимира. Після кількох тижнів безуспішних штурмів, морозів, нестачі провіанту та постійного опору козацького гарнізону королівська армія була змушена відступити. Глухів вистояв, і це стало не просто локальною перемогою, а важливим стратегічним переломом у боротьбі за лівобережну Україну. Саме з цього моменту почався загальний відхід польсько-литовських військ із регіону. Спроба Речі Посполитої повернути контроль над українськими землями зазнала краху. Для місцевого населення це означало шанс на стабільність після десятиліть війни, руйнувань та зміни влад. А для козацької старшини – зміцнення позицій у складній політичній грі між Варшавою, Москвою та власними амбіціями. Оборона Глухова стала прикладом того, як витримка одного міста може змінити хід цілої кампанії. Вона показала, навіть у найважчих умовах маленька фортеця здатна вплинути на долю великої держави. А як ви вважаєте, чи могла Річ Посполита втримати лівобережжя, якби Глухів впав? Напишіть свою думку у коментарях, а також підтримайте наше відео файником і підпискою на канал.
Сьогодні ми розповімо вам про подію першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли Політбюро Це Ка Ка Пе Бе У ухвалило рішення про вивезення восьми мільйонів пудів хліба з голодуючої України до Росії. Зима тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У селах України холодно, голодно, безнадійно. Громадянська війна, розруха та посуха залишили після себе вимерлі хати і опухлих від голоду людей. Хліба не вистачає навіть для тих, хто працює день і ніч, але в кабінетах радянської влади ухвалюють інше рішення. вісім мільйонів пудів зерна треба вивезти до Росії. Аргумент простий – хліб потрібен для забезпечення міст і Червоної армії. Місцева влада не має вибору. Наказ згори означає обов'язкове виконання. Озброєні загони продрозкладки ходять від хати до хати, вилучаючи останнє. Люди ховають зерно в ямах, засипають попелом, але його все одно знаходять. Тих, хто наважується чинити опір, жорстоко карають. На засніжених вулицях міст з'являються опухлі від голоду селяни, які шукають хоча б шматочок хліба. Тим часом ешелони з зерном прямують на схід, де їх зустрічають як рятівний вантаж.
першого лютого тисяча сімсот дев'ятого року команда англійського корабля «Дюк» висадилася на безлюдному острові Хуан-Фернандес. Вони й гадки не мали, що знайдуть тут людину. Назустріч матросам вибіг засмаглий, обірваний чоловік із довгою бородою. Він махав руками і говорив нерозбірливо, наче забув, як правильно вимовляти слова. Це був Александр Селкірк, моряк, який провів тут майже чотири з половиною роки у повній самоті. Колись він був членом екіпажу корабля «Синк Портс», але посварився з капітаном і сам попросив висадити його на острів. Він думав, що інше судно незабаром забере його, але минали дні, потім місяці, роки. Селкірк виживав як міг. Полював на диких кіз, ловив рибу, будував собі укриття з гілок і шкур, а щоб не втратити здоровий глузд, розмовляв сам із собою. Він виготовив примітивний одяг зі шкур тварин і навіть зробив собі зручне житло. Одного разу на острів висадилися іспанські моряки, і Селкірк змушений був ховатися у джунглях, щоб не потрапити у полон. Після того, як англійці нарешті врятували його, він ледве звик до життя серед людей. Його порятунок став сенсацією в Англії. Капітан Вудс Роджерс описав історію Селкірка у своїй книзі «Кругосвітня подорож», а Даніель Дефо використав її як основу для свого знаменитого роману «Робінзон Крузо». А як ви думаєте, чи зміг би сучасний міський житель вижити на безлюдному острові так довго? Якщо думаєте, що так, то поставте лайк цьому відео, а якщо ні, то теж поставте лайк.